Вітаю, друзі та гості на моєму каналі. Сьогодні е, готуємо, е, на мою думку, найсмачніший пляцок, чи можна сказати торт, також буде е, добре, який просто тане в роті. Готується дуже легко, все просто, з доступних інгредієнтів. І будемо мати такий смаколик до чаю. В посуд сюди я дала масло. У мене все кімнатної температури. Я так порізала. І зараз буду ложкою так розтирати трішки. Можна лопаткою, можна ложкою, хто що має під руками. І тепер додаю сюди цукор. І все так гарно перетираю масло з цукром. Весь цукор висипаю сюди і перетираю, щоб так масло поєдналося з цукром. Тепер сюди додаю чотири жовтки. Білки я залишаю для меренги. І так ось спочатку ложкою, а потім все буду вже міксером збивати до однорідної такої маси. Розітру ось так. Все тут робиться просто. Все, і тепер іду збивати міксером. Ось така маса. І тепер сюди додаю молоко. Ще так ложкою допоможу, щоб поєдналося. І сюди додаю пакетик ванільного цукру. Хто не любить ванільний цукор, можна і не додавати. І все міксером знов буду збивати. Тепер сюди просіюю борошно. Прямо сюди. Даю пакетик порошку до печива і борошно. Прямо сюди просіюю. Спочатку так поєдную, щоб не розліталося борошно по кухні. Ложкою, а потім міксером. Все поєднаю. Ось таке тісто у нас вийшло.
Форму я так збризнула трішки водичкою і застеляю пергаментний папір. Так, і сюди вистеляю тісто. І все буду розрівнювати. Все так вирівняла і відставляю в сторону. Тепер буду збивати меренгу. Білки чотири штуки сюди, дрібку солі даю. І так, на кінчику чайної ложки, так небагато, лимонної кислоти сюди додаю. І все буду міксером збивати до такої піни, так як пивна піна, я кажу. Ось, коли в мене утворилась така пивна піна, я беру цукор і буду збивати, так поступово додавати цукор. Коли меренгу я так збила, ось бачите, не падає нічого. Я буду просіювати дві столові ложки сюди кукурудзяного крохмалю. І так, два-три оберти міксером, хай поєднається крохмаль з меренгою. Якщо ви ручним міксером, треба збивати десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від потужності вашого міксера. Я збивала сім хвилин, у мене планетарний міксер. Тепер беру тісто і буду викладати меренгу зверху на тісто. І гарно розрівняю так. Духовка у мене вже нагрівається. У мене сто шістдесят градусів з конвекцією.
І все так буду розрівнювати. І ще так ложкою ось так пройдуся. Це можна робити, можна не робити. Зробила я такі вм'ятинки і зверху посипаю горішками. Горішками можна посипати любими, хто які має. У мене кешю. Можна, можна і волоський горішок давати. Також буде смачно. Горішків я даю багато, ми горішки любимо. І тепер запихаю в духовку, хай готовиться. Десь так тридцять п'ять-сорок хвилин. Тепер роблю крем. Крем тут простий. У мене тут масло вершкове і варена згущенка. Спочатку збиваю масло до такої пишності білої, і потім поступово буду додавати згущене молоко. Кремчик у мене вже готовий, ось такий. Получився дуже смачненький. І сюди до цього пляцка я вже перепробувала різні креми. Найкраще підходить такий варіант. І пляцок також я вже вийняла з духовочки, хай остигає. Корж у мене вже охолонув. Я його розділила так на дві рівні частини. Можна пекти двома коржами, але я все по-простому, як знаєте. Розділила на дві частини, він охолонув добре. І зараз буду е, збирати пляцок. Намащую так кремом. Ось. І рівненько розподіляю. І тепер розрівнюю все. По боках не залишаю, кому потрібно дуже святково, то залишайте частиночку так, щоб по боках вирівняти боки гарно. Я для, просто для домашнього чаювання, тому я нічого, ніякий крем не залишаю. Все даю сюди.
І получиться у нас така смакота до чаю. І тепер прикриваю другим коржем. Ще зверху так прикрашаю трішки, мала шоколад чорний розтопила імпульсами в мікрохвильовці. І так зроблю таку хаотичну прикрасу. Можна і обійтись без цього. І так буде достатньо. Ще тут трішки так. І тепер ставлю десь на годинку в холодильник, хай добре пропитається. Всім смачного! Якщо сподобався вам рецепт цього пляцка, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім вам мирного неба!